Всім привіт, друзі! Сьогодні приїхав другий день на тот самий город, що вчора копав. Це вже буде друге відео. Перше я вже виложив. Вже наушнички он надів. Собираюсь потихоньку. Перчатки, наушнички. Холодно. На вулиці +1 чи +2, не знаю. Сьогодні вже 5 грудня 2025 году. В общем, знову ж таки своїм новим прибором, Ноктою. Такий приборчик. Катушечка снайперка. Буду ходити, поки зложений, ще не розложував. Дойду тут до города, буду там розложуся. В общем, друзі, будуть находочки, покажу. Все, пожелайте удачі. Підписуйтесь на канал, ставим лайки. Погнав я копати. Так, друзі, є перша знахідочка. Випала така пломба. Надписів нема ніяких. Все якесь затерте, зачухане. Ну, видно, що пломба. Я її трохи так уже почистив. Сигнал, звісно, був не перший, але сигналу вже було багато. Але ж, як завжди, проволока, кришки. Всяка жбонь, коротше. Ну, це такі свинцева пломба. Перший такий сигнал більш-менш. Доходжу до того місця, де монети копав вчора. Зараз ще там буду бігати. Пробувати. По путі прозванюю. Поки що знайшов пломбочку. Добре, друзі, погнав я далі. Друзі, був ще сигнальчик. Випав якийсь кругляшечок. Такий кругляшок випав. І це пувочка. Це, друзі, пувочка випала. Така з трьома дирочками. Тоже гарна знахідочка. Таких в мене ще не було, таких ще я не знаходив з трьома дирочками. З чотирма наче знаходив, а з трьома ні. Добре, друзі. Продовжаємо далі. Город дає свої знахідочки. Добре, друзі, погнав я далі. В общем, друзі, є ще знахідочка одна. Випала така пулька якась свинцова невеличка. Щось цей город взагалі вже сьогодні нема знахідок. Буду переходити або туди на город, або там у дерева ще є один город. Перейду туди, мабуть, вже. Щось на цьому городі вже нема знахідок. Тільки три знахідки знайшов. Дойду до краю ще цього города.
І буду переходити на друге місто. Добре, друзі. Як щось буде, буду показувати. Як нічого не буде, не буду показувати. Так, друзі, перейшов на другий город уже. Тут, де соя була на городі, пролазив, там машина моя стоїть. Перейшов на такий город, тільки в цьому тут спаханий. Попадається кераміка. Зразу тако зайшов на город, бачу, що кераміка лежить. Зараз, друзі, будемо пробивати. Дивитися, що тут є. Попадеться що чи нічого не попадеться. Вже металоіскатель майже розряджений. Одна поділка осталася. Забув зарядити. 2 дні ходив, шукав, на зарядку не ставив. А запасного павербанка з собою не брав. Ну, тобто в комплекті був запасний акумулятор, з собою не взяв. Добре, друзі, зараз пробіжуся трохи. Як щось буде, покажу, як нічого не буде, то буду завершати коп і їхати додому. Так, друзі, є перша монетка на сьогодні. Випала така совєтська копієчка. 5 копійок, наче. Да, 5 копійок, 39 год. Перша монетка на сьогодні. Туди я також показував кераміка, а там на углу знайшов кераміку. І рядом монетку знайшов. П'ятачок советский. 39 год. Чи трой... А, 3 копійки. 3 копійки 39-го года. Точно. Не добачив. Наче п'ятак. Добре, друзі, продовжуємо далі. Так, друзі, був ще сигнал. Випала така горошина свинцова здорова. Не знаю, якась чи пуля була, чи не знаю, що воно було. Чому грузило. Ну, таке ядро випало свинцове. Чимало таке. Десь міліметрів 8, наверное. В общем, така знахідочка. Копійок немає ніяких монеток. Вже искатель розряджається, треба потихеньку вже собиратися. Тут так зорано погано, ходить погано. Кераміки багато, находок мало. Так, чи вибите вже, чи може слабо перевернута земля. В общем, Може, на слідуючий рік сюди приїду ще. Добре, друзі, ще трохи пробіжусь, да буду собиратися. Друзі, тільки заховав телефона і знов сигнальчик був. Випала знов копієчка. Друга монетка на сьогодні. Ну, ще й старенька, совєтська, старенька. Який рік? Одна копієчка. Зараз трошки помию неї. Рік, на жаль, не видно. Вона чи горіла, чи не знаю. В общем, отак. Не очищається оце. Чи горіло, чи не знаю. Сильно ще дерти не хочеться. Думаю, може, якось його акуратно почистити. В общем, рік не видно. Ну, по гербу видно, що ранні совєти. Така копієчка. Добре, друзі, ще трошки пробіжуся. Друга монетка є на сьогодні. Друзі, підписуємося на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі. Поддержіть канал підписочкою, я вам буду вдячний. А я погнав ще тут трошки пробіжуся, да буду закруглятися. Друзі, випала ще монетка. Маленька така, сигнал такий був інтересний. Похоже на царську медь. Ну, зараз трошки, трошки помию неї. Да, друзі, царська медь, Николай II. Фокус. О, видно. Рік погано видно. Якийсь 98 чи 99 щось. 1898 год. Одна друга копійки. Отака приємна знахідочка є на завершення копу. Ще й царьочок випав. Друзі, ставимо лайкос. А я ще пробіжуся тут трошки. Щось в мене починає азарт появлятися. Добре, друзі, погнав я далі. Друзі, випала ще монетка. Вон лежить яка. Дзвеніла як медь. 50. 50 з чимось, але вони. А, ще й лопати, мабуть, по їй попав. Трохи черконув, мабуть.
Правда, вони тут всі такі зачухані на цій поляні. Зараз трохи почищу, покажу. Так, друзі, трошки чистанув її, помив слюньою. Водичку з собою не взяв. Так, слюною трохи помив. 1864 год. Олександр II. Ну, цей коп мені починає вже нравитися. Ну, трошки лопатою по видно заїхав, ну де. Черконув трошки. Ну, нічого страшного. У свою колекцію пойдет. Вообще, друзі, такі находки. Я думав, вже сьогодні без імперії буде. Пару советиков только. Ну, вже дві імперії є: Николай II, Олександр II. Друзі, ставимо лайкоси. А я ще трошки побігаю, у мене азарт появився, вже хотів собиратися додому. У мене азарт появився вже. Тільки одне, що искатель почти розряджений. Ну, похожу, поки не потухне. Добре, друзі. Погнав я далі. Друзі, дивіться, яку інтересну знахідку знайшов. Якийсь кінжал. Такого ще я не знаходив. Ще там якісь даже візерунки є на йому. Дома почищу. Так, тоді вставлю фотографію. Інтересна знахідка, такі ще я знахідок не знаходив. <laughs> Що воно таке? Друзі, хто знає, пишіть коментарі. Для чого воно використовувалося. Хто таке знаходив? Друзі, камради. Хто таке викопував, пишіть. Для чого воно. Бо це моя така перший раз знахідка, такі ще в мене не було. Інтересних знахідок. Якісь у виді кінжала якогось чи щось таке. Ще з візерунками там вон видно. Під землею. Добре, друзі. Продовжуємо далі. Що, друзі, завершив коп. Фух, налазився, сів у мене прибор. Зараз буду собиратися їхати додому вже. Трохи накопав монеток і чермет. Ось такий чермет. Металолому трохи надовбав. Тут теж жбоні всякої. І це в полі, в городах, коротше. Такий якийсь прибой був кований. О, і мої знахідки. Так, як їх тут відкрити? Ага.
Такі в мене знахідки на сьогодні. Дещо знімав, дещо не знімав. Це якась штукенція випала, я не знімав, не знаю, що воно. Непонятно, короче. Це кусок пуговиці. Правда, розломатий. Тоже я не знімав. Я так забрав, кинув, думаю, хай. А це ядро таке попалось здорове, інтересне. Це якась пуля була трошки менша. Ой. В общем, друзі, такі знахідочки. Оце інтересна знахідка. Якийсь меч, чи не знаю, що воно. Щось таке інтересне. Може, який оберіг був, чи хто знає, що воно було таке. Цікава знахідка така попалась. Невеличка. Ну і 4 монетки, пломба. Ну і нічого не видно. Пувочка така ще попалася. Таких в мене нема пувочок. Перша буде в колекції. Совєтська. Совєтські 3 копійки. Совєтська 1 копійка. Году не видно. Десь щось чи горіло, не знаю, заплавлене. Попробую дома почистити. Потім така копейка 1864 года. Олександр II. І отака попалася. 1/2 копейки. 1898 год. Николай II. Цікаві знахідки такі. Мені такі подобаються. У мене таких царських немає. Це щоб енки нарисовані були, там, а оце типа Олександр II. Таких в мене царських немає. Ми тако всі монети царські з орлами. Є там такі, але їх взагалі не видно. Дуже позатирати. В общем, друзі, завершив коп, здох мене искатель, треба ставити на зарядку. Ще би походив, сам азарт появився, він сів зараза. В следующий раз буду їхати так. Буду з собою брати запасну батарею, там есть в комплекті. Типа павербанка до искателя спеціально. Фух, трохи натомився, поки цей железо допер, так втомився ж. А там у тих кущах викопав. Переходив на поле, на друге, там, не на поле, на город, на другий там соя росла. Стерня висока по сої погано ходить, як я вийшов оттуда. І перейшов там передовбана цілина. Там ще походив.
Там монетки всі були. А на цьому городі, де вчора ходив з царськими монетами, там 4 штуки, наче знайшов вчора царських і 2 совєтських. Ну, сьогодні не знайшов там жодної царської монети. Та взагалі ніякої не знайшов, таку пуговицю там, пломбу. Більш, мабуть, нічого там не знайшов. Чи, оцю ще, мабуть, там знайшов. Типа пульку. Ну і жбонь всяку. Оце, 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 ось. Якась закрутка була, що хто знайшов, воно було. Короче, такі. В общем, друзі, закругляюся. Ставимо лайки, підписуємося на канал. Подержіть канал підпискою, кому не важко. Фух, а то бачу, людей багато дивиться, підписуватися ніхто не хоче. Друзі, підписуємося, кому не сложно, підписуємося. Ставимо лайки. Щоб подержати канал, щоб трохи розкрутити канал. Щоб був якийсь стимул далі знімати. Я виїжджаю на коп часто, копаю, ну так, як часто, относительно часто. Але нема желання знімати, тому що дивляться, просто люди дивляться, не підписуються, на лайки не ставлять, в общем, таке. Нема інтересу. В общем, такі дела. Так, друзі, буду закруглятися, буду їхати додому, вже починає темніть. Машинка моя, аудюха. Должны були сьогодні прийти запчасті, але не прийшли. Завтра будуть. Буду ремонтувати, боже. Сайлентблоки на рычагу розбило. Добре, друзі, всім пока. До нових встреч.